Шановні друзі, вітаю! Новорічний наступ позаду. Хто хотів, той отримав новинки зі святкових коробок. Завершився також і січневий марафон з аукціоном. А це значить, що в найближчий час очікувати свіжі імбові танки не варто. І я вирішив, так би мовити, підбити підсумки і зробити перелік елітних прем-танків, які протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року будуть актуальними та принесуть своїм власникам найкращі емоції. В моєму списку будуть звичні для нас машини восьмого рівня. А ось про дев'ятий та рівні нижче я зроблю окремі відоси. Тож пропоную вашій увазі першу частину мого огляду, в якій я розберу найкращі легкі танки та П Т САУ. Розставляти учасників по місцях від найгіршого до найкращого я не буду, так як для цього треба явно менше учасників, що не вписуються у формат даного ролика. Якщо ж вам цікаво, чи ввійдуть в мій перелік ваші улюблені танки, протискайте цьому відео лайк та підписуйтесь на канал. А ми поїхали. Розпочинаємо з ЛТшок. І тут, ви знаєте, вибір особливо невеликий. А ось з вибором ел те чотири три два ви точно не помилитеся, і це перший лауреат на звання елітного прем ЛТ. Тут в нас є абсолютно все, починаючи від суперкомфортної гармати і закінчуючи доволі непоганою бронею, яку можна назвати найкращою серед усіх танків виду. Да що там, можемо дати фору багатьом середнім танкам. Ну а якщо підходяща мапа, то і посвітити наш герой мастак. Одягаємо обладнання на гру від засвіту і швиденько використовуємо прекрасну динаміку для зайняття вигідних позицій. Згадала динаміку і не вказали французького колісника – помилочка. Але не в цьому списку. Зі своїми тридцять п'ять кілометрів на годину питомої потужності, і це між іншим без обладнання, на повній швидкості вривається Панард Е Б Р сімдесят п'ять Еф Ел десять, який здатен закружити голову навіть самому скіловому противнику. Але щоб грати ефективно, вимоги до особистого скіла також дуже високі, адже гравець повинен мати високу реакцію і при цьому розвинуте просторове мислення. Стиль гри для засвіту доволі незвичайний і, враховуючи низький огляд, спонукає світити активно. Але це невелика проблема, так як володіємо прекрасною скритістю і унікальним чіт-кодом. Мова, звісно, про колеса, які притягують багато снарядів противників, що намагаються завадити діяти французу. Постріляти може також доволі добряче, адже кусючий та комфортний барабан на два постріли за півтори секунди знімає в середньому триста п'ятдесят хітпонтів, а з картонного візаві всі п'ятсот двадцять за рахунок чудових фугасів. Похвалитися своїм барабаном наступний учасник трошки соромиться, адже немає такого комфорту гармати, як наші попередні лауреати.
Мова, звісно, про ще одну уродженку Франції E L C Evan дев'яносто. Це зовсім не говорить нам про те, що не потрібно стріляти. Потрібно. Але це треба робити в підходящих умовах та бажано ближче до противника. А ось у чому немає рівних нашій ялинці, так це гра від засвіту, де ми спокійно, за рахунок рекордного маскування, даємо фору нашим конкурентам. Дехто називає цей танк куч на гусеницях, адже бувають моменти, що засвітити нас можливо лише рентгеном, під'їхавши менше ніж на п'ятдесят метрів. Тому якщо ви вмієте та любите насвічувати купу шкодію, то цей танк саме для вас. Переходимо до П Т. І для багатьох побачити цю машину в переліку найкращих у своєму виді буде несподіванкою, і назва їй Т сто три. Так, не дивуйтеся, умовно безкоштовний премтанк у ділі. Чому умовно безкоштовний? Тому що придбати його можна у внутрішньоігровому магазині за вісім тисяч бон, не вклавши при цьому реальних коштів або ігрового золота. Тому коли в мене запитують, який премтанк взяти за бони, відповідь однозначна. І мені деколи незрозуміло, коли пишуть, що їм вона не подобається. На мою думку, не сподобатися в цій машині може лише одне – це її габарити. Але знову ж таки, особисто я цей недолік компенсую грою на незвичних позиціях за рахунок висоти танку та гри від башти, де мене не очікує побачити противник, так як танк середньостатистичної висоти грати там просто фізично не зможе. А все інше на добротному рівні, не кажучи вже про гармату, яка, на мою думку, одна з найкращих на рівні. Та й взагалі список П Т в основному і базується, відштовхуючись від сили ствола наших учасників, який у наступного лауреата дещо відрізняється. Мова саме про слабеньку стабілізацію новинки за січневий марафон Charioteer Nomad. Але не кваптеся записувати цей танк в аутсайдери. Якщо запам'ятати одне просте правило, а саме стріляємо по можливості тільки з повною зводкою, то недолік по кучності частково нівелюємо. Також рятує і доволі низька перезарядка між пострілами, що дає нам можливість швидко компенсувати перший невдалий шот. Ну і звісно ж, куди ж без суперфанових фугасиків, особливо голдових. За рахунок динаміки заходимо в борт навіть самим заброньованим В Т і відмінусовуємо по К Д плюс-мінус п'ятсот хп. Кайф. На відміну від Номада, наш наступний учасник вже не відрізняється високою швидкістю. Мова йде про лот зі стартерів інженера як Tiger Prototype. З плюсів виділяємо добрячу альфу у розмірі чотириста дев'яносто хітпойнтів та доволі непоганий комфорт гармати. А головним плюсом, на мою думку, являється нетиповий як для П Т запас міцності, який складає неймовірні тисячу шістсот хітпойнтів у стоковому стані.
А якщо поставимо у рольовий слот загартування, то отримаємо тисячу сімсот шістдесят хітпонтів. Нагадаю, що більшість тяжів однокласників мають менший запас міцності. А це значить, що наша стихія в основному це перша лінія, де ми з легкістю зможемо розмінювати свої хпшки на високу альфу. Чому розмінювати? А це тому, що танкувати особливо немає чим, за виключенням поодинокого танкування рубкою машини. А ось радянський Су сто тридцять П М і зовсім немає чим танкувати, і якщо ми вже в прицілі, то чекай біди, і частенько навіть фугасної. Тому на перший план виходить, звісно, гармата, яка володіє найвищою альфою серед усього нашого списку. п'ятсот двадцять лупашить наш ствол, і варто дати всього-навсього чотири постріли з повною альфою, як маємо дві тисячі хітпонтів у кишені. А це, на секундочку, добрячий фарм. Звісно ж, не забуваємо також користуватися непоганим маскуванням та хорошою рухливістю. Те ж саме кажемо і про його відвічного німецького супротивника Rheinmetall Scorpion, в тому числі і з приставкою G. Ох, скільки ж перепалок я чув, а яка ж П Т все ж сильніша – Скорпіон чи Сушка? Напевно, тут все залежить від уподобань конкретного гравця. Я маю обидва танки, і особисто мені Скорпіон заходить трошки краще, а саме за рахунок башти повного обертання, точності та питомої потужності двигуна, що дає нам можливість швидше набирати свою максималку, яка хоч по цифрам і менша, аніж у сушки на п'ять кілометрів, але за рахунок низького супротиву ґрунтам вона, якщо їдемо по прямій, досягти її не може, на відміну від Скорпа. Так, альфа дійсно менша, але не суттєво, на тридцять хітпонтів. Але ж при цьому і Д П М вищий. Ще вищий Д П М у нашого наступного конкурсанта. Новинки з новорічних коробок ікс ем шістдесят шість еф. Багато чув від підписників, що танки з новорічних коробок найслабші за весь час, а от в мене думка абсолютно протилежна. І одним з доказів якраз являється американська П Т. Тут в нас типова, як для П Т восьмого рівня Америки, альфа в розмірі чотириста хітпонтів, потужний Д П М, про який я вже згадав, та непогане, хоч і не імбове бронювання башти, яка дозволяє грати на складках місцевості. Так, пробиття тут не рекордне, але компенсуємо це комфортом ведення вогню, а саме непоганою точністю і найголовніше кучністю пострілів, що в свою чергу дає нам можливість при необхідності вицілювати слабкі зони противників. Чого не скажеш про Ш П Т К Т В П сто. На ній вицілювати слабкі зони в багатьох випадках не варто, так як маємо високе пробиття як базовим снарядом, так і голдовим двісті сімдесят та триста тридцять міліметрів відповідно. Альфа Страйк самий маленький серед всіх сьогоднішніх представників двісті п'ятдесят хітпонтів. Але Т П М вирішує всі ваші питання. Ставимо доп-пайок, досилач у слот і отримуємо три тисячі п'ятсот шкоди на хвилину.
Але це ще не все. Якщо застосувати легальний чіт-код, то наш Д П М зростає до неймовірних п'ять тисяч дев'ятсот середньої шкоди на хвилину. Мова йде, звісно, про імбові фугаси з добротним пробиттям сто міліметрів і височенною альфою чотириста двадцять хітпонтів. Так що картонні танки, як то кажуть, ласкаво просимо. Звісно, що ними стріляти ефективно не вийде кожним шотом, але якщо, наприклад, заблукавший Л Т потрапить до наших фугасних обіймів, то шанси вибратися з них у нього майже на нулі, враховуючи те, що по швидкості ми не поступаємось багатьом з них. Знаю, що з силою наступної героїні мало хто знайомий, але варто зустріти її навпроти, і після того, як тебе принизили, починаєш шукати її Т Т Х. І коли знайшов, думаєш, а чому я раніше не знав про цього монстра? Але давайте по порядку. З самого початку отримати цю ПТшку ми могли, вибивши її з лутбоксів події Дні Трилисника. Для того, щоб ознайомитися з геймплеєм нової гілки японських П Т на чолі з Хорі три. І ви знаєте, тоді, як на мене, не дуже то й багато людей вибили її. Я і сам не купував би багато лутбоксів, якби не мій підписник, який їх мені подарував. Андрій, Fantasy о ес, тобі вітання. Зігравши декілька боїв, мені відразу стало зрозуміло, що це одна з найсильніших П Т на рівні, про що я й повідомив глядачів, які були на трансляції. Веду я це до того, що з березня дві тисячі двадцять третього року нічого не змінилося, вона все так же кошмарить рандом своєю потужною альфою у розмірі п'ятсот хітпонтів, яку вона може наносити не особливо то й напрягаючись, тому що в її характеристиках важко знайти мінуси. Вона при необхідності з однаковою ефективністю може пограти як у кущиках, так і на передовій, граючи в розмін. А в цьому компоненті важко знайти конкурента нашому наступному учаснику – першій високорівневій двоствольній П Т ІСУ сто двадцять два два. А все тому, що маємо дуже потужну механіку залпу з двох стволів одночасно. Тим паче, що підготовка до нього займає всього-то дві секунди. Мало того, що середня сумарна альфа виходить майже вісімсот хітпонтів, так ще й робити це доволі весело та комфортно. Допомагає нам у цьому прекрасна стабілізація та точність наших стволів. А коли додаємо й суперове пробиття, то і зовсім стає тепло на душі. Бронювання, звісно, посереднє, але якщо тримаємо це у голові, то питання знімається. Наостанок я залишив вишеньку, яку ми покладемо на тортик, а саме Тортл ем ка один. Можна багато розповідати про неї, але для початку я скажу, що на одному зі стрімів по цій машині мені вдалося наколотити три тисячі вісімсот середньої шкоди за сесію. Чесно кажучи, відділ балансу трошки перемудрив у патчі один двадцять два, давши машині з ДПМом плюс-мінус три тисячі вісімсот хітпонтів, ще й швидкості плюс п'ять кілометрів на годину, підвищивши пробиття основним та голдовим снарядами та надавши кращу стабілізацію гармати. Так вона ж все одно повільна, скажете ви. Все вірно. Але коли ми доїжджаємо до противника, то не проходить і півхвилини, як він вже відпочиває у гаражі. Недаремно після апу її швиденько забрали з трейд-іну. До речі, дуже радий за гравців, які її там відхопили, тому що тепер лише за реальні кошти. Але ви знаєте, вона того варта. Віртуальні кошти, а саме срібло, всі вище вказані машини, якщо їх правильно застосовувати, дуже добре фармлять. На чому конкретно фармити або нагинати рандом, вирішуйте, відштовхуючись від стилю вашої гри. Моя справа лише показати вам найкращі танки з класу ЛТ та ПТ. Сподіваюсь, вам було цікаво. А якщо б ви хотіли побачити другу частину такого списку з найкращими середніми та важкими премтанками, протискайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть про це в коментарях. Якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете задати їх на вечірніх стрімах та в спільноті Telegram, посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!